Багато цікавого буде. Танці, пісні, чудеса із чудес. Зібрався у залі люд уже весь.
Вітаємо вас, гості милі, вітаємо щиро на святі у нас. Спасибі, що ще свої справи лишили і знайшли хвилину, щоб прийти до нас.
Ми свято осені підготували, у ньому всю душу вклали. Як сподобається вам, то плескайте завзято нам. Ми й сьогодні зійшлися на свято, щоб здружитись, як дружна сім'я. Свят, нам кажуть, буде багато, як навесні пісень в солов'я.
Зробили гарне таке для себе і для нас свято. Тому сьогодні я всіх вас вітаю. Ну і не можемо згадати, діти, завдячуючи кому ми сьогодні можемо стояти тут, веселітись, радіти, вчитися, радуватися, будувати плани. Це наші Збройні Сили України, наші захисники і захисниці, які бережуть кордони нашої держави, які все роблять для того, щоб ми з вами жили в мирі. Слава Україні! Слава нашим Збройним силам України!
Ми всі одна родина, ми всі одна країна, від батька і до сина славимо її. Біда нас не зламала, вона нас об'єднала, віра нас захищала на всі роки. Ми вільний народ, сильний народ, могутній народ. Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Смерть ворогам! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Смерть ворогам! Ми всі велика сила і кожна тут людина, то є моя країна, бережіть її. Ми вільний народ, сильний народ, могутній народ. Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Смерть ворогам! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні!
Героям слава, смерть ворогам!
Куди літо пролетіло? За ароматами п'янкими, мабуть, осінь заховала, за горами золотими.
Ще по-літньому навколо квітне зілля, пахнуть трави, посміхається із неба сонце тепле та ласкаве.
Але серце не обдуриш ти малюнками природи. Осінь порається в лісі, коло річки на городі.
На зорі холодні роси, умиваються долини, жайворонок стоголосий у далекий вирій лине.
Соловейко не співає, причаївся десь у листі І калина, мов красуня, у червоному намисті.
Літо бабине на вітрі полетіло десь у поле. Перший вісник, що вже літо, не повернеться ніколи.
Пішли діти в поле, квіточки збирати. Мак, мак з зірочками, волошки з сокирочками, робить зілля, бобу зілля, медом зілля і чебрець.
Який так вміло і вправно розфарбовує ліси, поля, квіти, трави у сотні яскравих кольорів та відтінків.
Осінь, осінь, кличу я, осінь, дорога моя, зажовтіє, опадає, як приходиш ти у гай, осінь листячко збирає, золотить мій рідний край.
У берізовому гаю тиша наступає, а берізка молода осінь зустрічає. Неповторна я пора, осінь, осінь золота.
Коли всі друзі поряд, у горах чи на морі, моя весела сторіс запалює інет. Коли всі друзі поряд, яскраво сяють зорі, у нас сумних історій не буде точка нет. Не гаразд нам смійся, нічого не бійся, і добре звільнися, просто будь живий. Не гаразд нам смійся, нічого не бійся, і добре звільнися, просто you and me. Не гаразд нам смійся, нічого не бійся, і добре звільнися, просто будь живий. Не гаразд нам смійся, нічого не бійся, і добре звільнися, просто you and me. Коли душа співає, блакитним водограєм, в компанії лунає дзвінкий веселий спів. Коли душа співає, тік-ток напевно знає, всі біди забуває, ти просто переміг.
Негараздам смійся, нічого не бійся, від добра звільнися, просто будь живий. Негараздам смійся, нічого не бійся, від добра звільнися, просто you and me. Негараздам смійся, нічого не бійся, від добра звільнися, просто будь живий. Негараздам смійся, нічого не бійся, від добра звільнися, просто you and me.
Та промайну я у гаї, та покажуся в лісі, то сірим горобцем проскочу по стриї, то лебедем у жито, то соняхом на полі, а зараз я на святі у вашім дружнім колі.
Шелестом стиглого колося. На землю я привожу осінь, жовту соняхом, першим вереснем, першим журавлиним вереском.
Листя жовте та червоне легко із дерев злітає, мов метелик на долоні з тихим шелестом сідає, сяють золоті березки, журавлиний клин мережить, висоти холоду просить.
Мій син у мене пустун, то сильним вітром завиває у полі, то моросить дощиком, а то весело зриває листя з дерев.
Я найменший син осені, я часто бешкетую, то з берези листя обтрушую, то у гаї попустую, то мокрим обіллю дощем, то вітром промайну, то подихом холодним всю землю обніму.
Як похмуре небо личко, ну а я кудись іду. Диво хатку невеличку, в рюкзачок собі кладу. А коли сльозам дасть волю, небо хмарне і сумне, я відкрию парасолю, захистить вона мене. Синя долька, жовта долька, кольоровий теремок заховає парасолька, щоб мій одяг не намок. Сіра хмарка, чорна хмарка, не боюся все одно. І біжу до зоопарку, чи до школи, чи в кіно.
Ці дива, жовте листя клена і жоржини жовті, чорнобривці, астри, жменьку хризантем.
Листя у вінок український заплітають діти.
Повинен ти знати, коричнева стрічка — земля наша мати. Вона в нас єдина, вона найрідніша. Коричнева стрічка, вона найміцніша.
Ми хочемо, аби ви усі зрозуміли, ті жовті стрічки — сонечко наше миле. Воно дає світло, дарує тепло, без сонця життя на землі не було.
Дві стрічки, зелена і темно-зелена. Це юність, краса, це природа знаменна. Зелена трава, зелені листочки, дві стрічки зелені ми маємо в віночку.
Дві стрічки, блакитна і синя, темніше, це небо і води.
Оранжева стрічка, м'яка паляниця, це колос до старого жита пшениці. Дивись, як оранжева стрічка сяє, рум'яний, як хліб, і нам про хліб нагадає.
А ця фіолетова, те означає, що розум людський ще надії не втрачає на те, що послухаємо розум і Бога, на те, що щасливі ми будемо з того.
Малинова стрічка про щедрість хоче сказати своє слово, що не можна лише стільки брати, що треба навчитися щедро давати.
Достаток і багатство, рожева ця стрічка. Багатство пора вже нам мати за звичку. Достаток з рожевої стрічки сміхатись нам буде, як праці боятись не буде.
Якщо ви вінок білу стрічки вплели, то треба, щоб душу свою берегли. Перлини душі ви збирайте в намисто. Душа, як білі стрічки, вона буде чиста.
Вірність гідності, вірність стійкості, від незламності і до ніжності, це сміливості, наші якості, особливості нашої нації, мудрість пращурів, чуйність матерів, від нащадків всіх і до наших днів. Розквітай, мій дім, розквітай, мій рід. По світу лети, жовто-блакитне серце, і плаче, і сміється, жовто-блакитне серце, ніколи не здається, кожній новій події, там є моя надія, Допоки серце б'ється, моя країна б'ється.